Польщі поговоримо, адже там підклали вибухівку на залізничні колії. Прем'єр Дональд Туск заявив про диверсію. В результаті інциденту знищено відрізок колії. На місці на лінії Варшава-Люблин працюють спецслужби та прокуратура. І на тій самій лінії ближче до Люблина також виявлено пошкодження. Це ключовий напрямок, який веде до прикордонного переходу Дорогуськ, ну а далі в Україну. І цим маршрутом користуються і приміські поїзди, і склади, що прямують а, в напрямку Люблина, Хелма і далі до наших міст.
Nie ma niestety wątpliwości, że mamy do czynienia z aktem dywersji.
На жаль, немає сумнівів, що ми маємо справу з актом саботажу.
To tragedia Warszawa bardzo poważna na miejscu.
Трагедії не сталося, але ситуація дуже серйозна.
Policja, prokuratura, eksperci badają każdy szczegół tej sprawy.
На місці працюють поліція, прокурори та експерти. Вони розслідують кожну деталь цієї справи.
Niestety,
Як нам тепер відомо, подібний інцидент міг статися на південний схід від певного місця, на тій самій залізничній колії, де ми також стали свідками спроби дестабілізації та знищення залізничної інфраструктури, що також могло призвести до аварії поїзда.
wiemy już w tej chwili podobnego zdarzenia mogło dojść również tego miejsca na tej samej trasie kolejowej, również z próbą destabilizacji.
Ну і, схоже, ставки в диверсіях рашистів зростають. І от чи так це, чи ні, будемо говорити з нашим гостем, військовий аналітик і колишній співробітник Служби безпеки України Іван Ступак. Пане Іване, вітаємо вас. Доброго дня, раді вас бачити.
Вітаю, вітаю, це дуже навзаєм, дякую, що запросили.
Пане Іване, от насамперед хотілося б поцікавитися, з якою метою було зроблено, проти кого? Це проти конкретної військової допомоги для України, чи можна копати все ж таки глибше, що диверсія – це не тільки допомога військова Україні, ну, але й, можливо, і навіть те, що зараз країни-члени НАТО так само посилюють себе в плані озброєння.
Ой, складне питання, відповіді дійсно немає.
Угу.
Поясню чому. Бо той е, відрізок залізничної колії, який було пошкоджено, наскільки я бачив, він е, ну, в довжину мав до метру. Тобто до метра пошкодження залізничної колії. Не йдеться мова про те, що там пів кілометра, сімсот метрів було уражено, там просто вирва, там, не знаю, п'ять метрів глибиною. Ні, такого немає. І тут для слідчих, польських слідчих таке питання дуже-дуже важливе. Що це була за вибухівка? <clears throat> Якщо це було зроблено з підручних матеріалів, які можна придбати в аптеці, в будівельному магазині, то це одне питання. В принципі, треба шукати таку собі самоучку. Якщо тут була використана професійна вибухівка, наприклад, не знаю, армійського зразка, там, спецслужб, ого, нічого собі. То тоді треба шукати або всередині Польщі, там сліди, можливо, хтось там зі складів продав або вкрав, або це контрабанда звідусіль. Можливо, з Республіки Білорусь, можливо, як варіант, або звідкись інше, ну, з якоїсь іншої локації. Це треба з'ясувати. Ну і, звісно, знайти людей, які це зробили. Як на мене, ще раз, моє особисте припущення, працювали дилетанти, бо Колія пошкоджена мінімально, просто там в чистому полі, і вона суттєвої там, не знаю, загрози ця диверсія не несла. Навіть якщо собі уявити, що потяг на повному, на повній швидкості міг наїхати на це місце, але загальмував раніше. Тому я припускаю, це були імпровізатори, люди недосвідчені, і, можливо, ще раз, це моє власне припущення, вибухівка була дійсно ось така з підручних матеріалів, зроблена в такому собі тестовому режимі. Хто ними керував, яка мета була, це треба з'ясувати безпосередньо вже у виконавців, коли їх буде затримано. Або вони працювали самостійно і хотіли просто, не знаю, там, просто нашкодити державі Польщі, або просто хотіли нашкодити Україні, або в них було завдання і грошові кошти отримані від Російської Федерації. Тобто всі ці вектори треба обов'язково розслідувати.
Пане Іване, а вам не здається, що от якось на Заході і в тій ж таки Польщі дуже якось все більше і більше ось таких от невинних, можливо, умовно кажучи, на перший погляд, якихось диверсій, але чи не може за цим всім більш ґрунтовніше щось готуватися? І, звісна річ, я зараз відправляю відповідно до нашого ворога, до Ерефії.
Та, звичайно, може бути. Дивіться, я зараз вам таку штуку скажу, дуже важливо.
Угу.
Я, я наводив вже колись приклад, але треба ще раз нагадати. Був колись такий радянський, радянський теоретик військової справи Георгій Ісерсон.
Угу.
Ну, от він ще працював в сорокових роках, був репресований. Що цікаво, на його праці дуже активно у своїх наукових працях посилається, увага, хто? Окей, відповім зразу.
Так, так, так.
Валерій Герасимов, начальник російського генерального штабу. І ось цей ось теоретик, він, в нього була думка така. Війни не оголошують, війни починають.
Угу.
Тобто, на моє велике переконання, все те, що відбувається саме зараз на території Європи, це вже є війна. Так, я розумію, що зараз ваша аудиторія скаже, та ну, що ти таке розказуєш, яка війна? Війна – це коли гармати, літаки. Але для Російської Федерації все те, що вона робить, це вже війна, але зовсім іншими методами. Так, асиметрично, алі, нелінійно, гібридно, як завгодно можна називати, але ця війна вже йдеться. Питання, на якому етапі почнеться, ну, класична війна, чи почнеться вона взагалі, чи почнеться в цьому році, в наступному, або, як каже Борис Пісторіус, міністр оборони Німеччини, що це останнє мирне літо Європи, мирний рік, да, здається, він так сказав.
Так.
І чи буде воно таким, чи це просто така ось фігура мови, ми ще не знаємо. Але точно, що Російська Федерація щось собі запланувала.
Зараз є інформація, що армія з ну, Польщі має перевірити сто двадцять кілометрів залізниці до полотно, до, яке веде до, в напрямку до України.
Але в мене запитання, ми ж розуміємо, що де одна диверсія, може бути дві. Ну, по факту, давайте констатувати, вона успішна, тому що все ж таки підірвали і шматок залізничного полотна, він відсутній. Я не хочу розглядати там варіанти, що це винятково диверсанти просто з якоюсь там своєю незрозумілою метою це зробили. І я розглядати схильна більше, що це все ж таки якась цілеспрямована якби робота Російської Федерації. До речі, в Україні кажуть, що це могли зробити російські ФСБшники. До речі, ось ось так от говорять зараз в Україні.
Ну, дивіться, ФСБшники. А хто говорить? ФСБшники – це контррозвідка російська, вона працює всередині.
Так.
Так, вони можуть робити операції ззовні. У них є для зовнішніх цілей, є ряд, ряд підрозділів, які можуть працювати. Зараз їм доволі складно перебувати на, в країнах Західної Європи, беззаперечно, ці ось візові обмеження, тому вони використовують громадян України в тому числі. На жаль, на жаль, і за кордоном вони використовують громадян Білорусі, Казахстану, Таджикистану, європейських громадян вони використовують. Вони пропонують гроші. Є відповідні пабліки, групи в Telegram, куди можна зайти і пошукати там роботу. І тобі пропонують роботу. Щось покласти, щось підірвати. От ви назвали цифру сто двадцять кілометрів цю шляху залізничного полотна, але ж ще раз, окей, ну зараз військові польські, вони проїдуть, кожен сантиметр проглянуть, але ж завтра, післязавтра, наступного тижня, через тиждень, хто це буде робити?
Залізничного полотна, та, та. Угу.
Я вам скажу більше, в Білорусі та в Росії була така проблема на початку війни, коли багато громадян, ну багато, певна кількість громадян Білорусі, Російської Федерації, вони намагалися протестувати проти розв'язаної війни, і вони, пам'ятаєте, підпалювали релейні шафи, вони там навіть щось там ламали залізничну інфраструктуру, але, на жаль, той режим в Білорусі та в Росії, вони змогли мобілізуватися, і вони там кожні там якісь там, не знаю, сто-двісті метрів ставили засідки, вони передягалися в цивільне, вони відправляли поліцейських патрулювати. І з часом всіх цих ініціативних наших помічників вони виявили і дали їм там дуже серйозні тюремне ув'язнення десять-п'ятнадцять років. Як Польща буде робити, поки що відповіді немає. Чи будуть вони кожні сто метрів ставити поліцейського, чи будуть вони ставити технічні засоби, якісь пастки, чи будуть, не знаю, там, інструктувати місцеве населення, яке проживає повз, щоб вони виявляли незрозумілі, ну, виявляли, слідкували за незрозумілими новими людьми.
Угу, угу.
Ну, подивимося, як польські правоохоронці себе покажуть.
Скажіть, будь ласка, пане Іване, наскільки легко виконати ось те, те, що сталося у Польщі на залізниці? Наскільки складно організувати ось цю всю історію? Купити, зробити, змонтувати, підкласти, щоб воно вибухнуло? Ну, даруйте, звичайно, я розумію, що це не, ми зараз не про посібник, але все ж таки, наскільки і чи якісь є складнощі для того, щоб таке реалізувати, якщо вони існують?
Ну, повинен.
Повинна бути в першу чергу людина, щонайменше одна людина на території Польщі, яка знає взагалі, куди їхати. Вона не заблукає, її не затримують місцеві поліцейські через те, що вона блукає, вона не приверне до себе увагу. Це дійсно великий ризик. Плюс людина, яка зможе зробити цю вибухівку. Ну, в принципі, в теорії вважається, що зараз в інтернеті багато там рецептів починає працювати, але якщо у людини немає первинного досвіду, то е- відірвані кінцівки, вибиті очі, ну, це гарантований результат для тих, хто не знає, як взагалі змішувати, в яких пропорціях.
Угу.
Тут, бачите, людина або була підготовлена хоча б частково, або її дійсно ввели, ну, асистував їх хтось ззовні, там, тут мішай, тут не мішай. В принципі, як в серіалі Breaking Bad, да, все може бути.
Угу.
І знову ж таки, треба знайти цих людей. Я думаю, що знайдуть дуже швидко, бо в Польщі, в принципі, технічні засоби розвідки, вони працюють, і зараз по мобільних телефонах можна вирахувати, хто був в цій конкретній локації, в цей конкретний період часу, і це вже питання техніки знайти. Я думаю, що декілька днів, і ми побачимо вже заяву про затримання.
Спасибі за розмову, пане Іване. Іван Ступак, військовий аналітик та колишній співробітник ес бе у, був у нас на зв'язку, і обговорювали ми диверсію, яка сталася у Польщі.
Дякую.
І зараз армія має перевірити сто двадцять кілометрів залізничного полотна, яке веде в напрямку до України на предмет, можливо, так само якихось закладених вибухівок або, можливо, щоб не було пошкоджених колій.